Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей. З вами грає Даня, Доктор Зум та мама.
Всім привіт.
Всім привіт, друзі! І сьогодні ми граємо в досить таку цікавезну нову популярну гру. Вона називається «Вкрасти італійські меми».
Так.
Так.
І ми тут вже зайшли, трошки пограли.
А я тут уже такий крутий пацан.
Ну, Данило з нас самий розвинутий.
Ну так.
Я ледве-ледве назбирала собі 3000.
Так, у мене тут перед записом украли мем за мільйон.
Та це капець був. Просто жах.
Балеріна капучино 100 тисяч.
Хапанув?
Нічого собі.
Да, купив.
Нормально. Та треба тусуватися біля своєї хати, бо тут крадуть тільки так.
Круто.
Тільки відвернувся, все.
Уявляєте?
Блін, мене перекупили її.
Це добре чи ні?
Дуже недобре. Дуже.
Просто ми поки не розуміємо усі правила цієї гри.
Блін, я потратив 200 тисяч і просто так.
Даня, а поясни, будь ласка, я бачу тут людей, у якого є другий поверх.
Ну, це треба два ребітка або три.
А, зрозуміло. Так, я поки нічого крутого не бачу.
У мене є тільки 5000, щоб щось купити. Я бачу.
Ти що, витратила стільки грошей? О, 1 мільйон!
А в мене ні.
Бомбарділа. Цей хто там?
А в мене багато і не було, справа в тому, що... А скільки у вас грошей?
Фу, ледве-ледве. У мене 108 тисяч.
А звідки? В мене тільки 4 в мене.
То я навіть не знаю, купував, купував і назбирав гроші, бачиш.
Чого собі?
Блін, я не успів купити мем за мільйон.
О, капучіно асасіно у мене.
У Дані вже взагалі по мільйонах. До речі, в мене улюблений капучіно асасіно, а в тебе доктор Зум.
Ну, також він так цікавий.
Даня, а в тебе?
О, я купляю чувака за...
Ну, якщо судити по його футболці, то також він.
<laughs> Так.
Ну да. Ой, зараз. Міг би
Друзі, напишіть в коментарях, який у вас зараз улюблений мем.
Да. Так.
А я, до речі, собі вихватив капучіно асасіно.
Прикольно. А я ні.
В мене є.
У мене якісь тут тварини.
Доктор Зум бир-бир потопімо провтикав. Ось, можеш купити його, можеш купити.
Як це? Оце? Так це він до мене йшов, альо.
Да, можеш. Ні, перекупляй його, перекупляй.
Купив, він до мене йде. Що ти робиш?
Ой. Ой, вибач, перекупи случайно.
Це третій раз. Ось, та все, хай йде.
Так. Я ж можу декількох попродавати, правильно? Щоб місце було.
О, доктор Зум, тут капучино асасіно.
Це другий вже в мене.
У мене цілий зоопарк. Тут якісь слони, в мене свині, зайці, он рибки.
А ти в курсі, що тут є бомбарділо свинізіто?
У мене якийсь тріпі-тріпі. Тріпі-тропі в мене є.
А, три Петро, я знаю.
Тім Чіз у мене. Свиніна Бомбардіно. І Ларілі Ларіла.
Ну, я знаю таких всіх.
У мене вже три капучино.
О, у мене тут є ще бананіні дельфініто.
Е-е-е-е.
І ще є бир-бир потопім, і ще є
Нічого собі.
А цей тунг-тунг в мене є.
тун-тун-тун сагур.
Так.
Ух ти.
О, ну тут я знаю. Ой!
Тут ще один, я забув, як він називається.
Щось я поки нічого крутого не.
Ну, доктор Зума був цей звук тільки що. Чого мама?
О, я купила палку цю.
О, тун-тун-тун Сахура ти купила.
Так, його купила.
І в мене він є.
Він мені на груда схожий.
Є щось, є таке.
<laughs>
Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Сагур.
А ось бир-бир патапім я взяв.
Це Голден! Чувак, я хочу його!
А він мій.
О, а ця Тріпі-тропі нормально, по 1000 доларів дає.
Він мій!
А хто це тебе б'є, Даня?
По скільки?
Я йду
По скільки?
По 1000, ну я тільки що зібрала 1000.
На. Даня, я його завалив.
Він не по 1000 баксів дає.
А по скільки?
Він по 15 дає.
А тепер мене завалили.
І він просто 15 секунд тут.
Він за тобою женеться, Даня.
Що там у вас за баталії такі?
Та якийсь тут причепився.
Блін, а у мене украли майже. А у мене украли тут когось.
Капець. Капець.
Блін, у мене тут турель поставили кляту.
А що вона?
Це хто посмів? Ей, куди ти пішов? Я тебе купила.
О, папа, я якогось крутилика купую.
Алло. Нащо?
А, в мене грошей не вистачає, капець.
А я купив супер-купер крутелика, це осьмінога за 250 тисяч баксів.
Непогано.
Багато?
Та в тебе там взагалі, Даня, скільки в тебе грошей?
Зараз 462 тисячі.
Ну, нормально.
486. Блін, я так, я вже не знаю, я вже, мабуть, хочу десь години 3 назад я хотів rebirth зробити і поняв, що це тупа ідея, тому що в мене постійно все крадуть.
Капець.
Ну чому? В тебе ж буде можливість другий поверх отримати. Ти зможеш більше ставити цих персонажів, більше будеш заробляти гроші. Я он зайшов, назбирав 85 тисяч.
Ага. Уже? А у мене 610.
Так. Ну, ясна річ.
Нічого собі ти назбирав.
Ти більш розвинутий в цій грі.
Так я збираю, так я вже зробив один rebirth.
Капець просто, ну ви даєте.
Тут Frozen! Симпанзині бананіні. Frozen.
А я взяв собі бананіта дельфініто.
А ні, тут був симпанзині бананіні, тільки Diamond.
Капець, оцей білий поряд зі мною такий наглий капець.
Да, він наглий, він наглий.
А де доктор Зум? Я не бачу.
Я на самому тут прикінці стою.
А, ось бачу. А що ти казав, що в тебе є другий поверх, а я не бачу?
Нема в мене, я хоч хочу тільки.
А. Ух ти, нічого собі в тебе який.
Так, в мене круті.
Крутий ти.
Ну так.
<laughs> Так, а де Данька тут? Не бачу.
Напротив твоєї.
А, точно, точно, ми з тобою сусіди.
Взагалі поряд.
А ну-ка. А я до тебе не зайду, да?
Ладно, зараз секунду.
Тут он поряд якась фіфа стоїть.
Мам, заходь, заходь, заходь.
Заходжу. О, дякую. Ух ти, нічого собі вони в тебе. 16 тисяч, в тебе 18. Ніфіга собі ти багатий.
Мама, ти не бачиш, скільки вони коштують?
Не бачу.
Ось 150 тисяч, 15 тисяч, 50 тисяч, 22 500, 250, 150, 25, 22 500 і 30.
Ей, випусти мене. Дякую.
Дорого?
Та дорого, дорого.
Да. У мене тут закриті, я з нею вже граю десь тиждень.
Так.
Якщо не більше. Ну, не тиждень, ну, тиждень десь.
Нормально.
Так, я зараз одного продав, буду вихвачувати когось крутішого.
<gasps> Доктор Зум!
Що?
Тут Рембо оцей, тут Рембо чувак за 1000, він фармить 90 в секунду, ось, ось до мене йде, свиса, біжи.
Та зачекай, я закрию двері, бо тут всякі.
Біжи. Ось він, ось він, ось він.
Ой-ой.
Він на дорозі, ось він.
Оце він, ти його купив?
Так, бери.
Забрав.
Можеш перекупити, тому що мені таке не треба.
А він не дуже дорогий, 1000 всього коштує.
Так, ну він фармає дуже багато, він фармає більше, ніж капучино асасіну.
Ну, тобто це вигідний вклад.
Це панзині бананіні!
Ого.
Щось у мене тут рядом дуже везе, так?
Так.
Ну, це круто.
Одразу вихватуєш.
Ну круто, коли ти не живеш на началі полоски красної, так?
Угу. Звісно.
Так, мало хто буде перекупляти.
Дуже зручно, так?
Так.
Будуть не встигати просто. Так я хочу щось круте собі вихватити.
Так. Прям круте, круте.
Так, а ось він. Наче знайшов.
Доктор. Да, зум!
Трулімеро. Трулі.
Даймонд! Даймонд, Даймонд, хто це? Даймонд не знаю хто.
Так, я вже непогано придбав собі.
Ну, я, коротше, купив глянького. 200 тисяч.
У мене, до речі, вже 142 тисячі грошей.
Ого. Класно.
Ну він фармить 1100 в секунду.
Ого. Ого. Ніфіга собі.
Він Даймонд.
А як ти розумієш, хто з них хто там?
Ну, я розумію, як хто.
А, я бачу, Rare написано, так, Epic ось.
Да. Ну це може бути, ось бачиш? Ось глянь зараз секунду.
Угу.
Ось бачиш? От вверху Даймонд.
Так, бачу, бачу, бачу.
Бачиш? От кому?
Я зрозуміла.
Тут на самому верху мутації. До речі, тут є капучіно асасіно, тільки кровавий, він фармить не 75, а 150.
Круто.
У мене вже круті пацани, я тут грошики збираю.
Або скільки?
Ну, по-різному.
Ну, не так, як я.
А скільки ти збираєш?
Я? Ну, десь по тисяч 20, 50, може, 30.
Нічого собі.
Ого, ого.
Дуже непогано так.
Ти даєш.
О, у мене вже 1 мільйон 500 тисяч 60.
Капець.
О, тут сеф крутий.
Він ти собі.
Ну, якийсь краб сеф.
Слухайте, ну що, цікава гра, мені здається, так?
Так, мені сподобалось, дуже гарно.
Прикольно.
Тому пропоную, грайте, люди.
Ей, мене хтось тут відкинув.
Тут. Та це ж б'ються вони, нападають.
Ага.
Тут замочити не можна, ну, дуже шкода таких.
Ну, тут можна намочити.
Це щоб нічого ти не купив, да, собі класного, вони б'ються.
Так. О, балеріна капучино.
О, у мене зараз буде ерор.
А в мене, я купляю балеріна капучино.
Давай, купляй. Ого, 200 тисяч тут щось коштує.
І тут.
300 тисяч пішло, ніфіга собі.
Ну, а я передоєднусь до вас зараз. Бо сталася неприємна ситуація в мене.
Так, чомусь буває, да, таке?
Та буває, на жаль.
Тут я хотів нову украсти, але його вже купив, коротше.
Хто його купив?
Ну, за 450 тисяч могла можливість бути. Я не успів тупо.
Зрозуміло.
Ну, тут є ще дуже сніг можна зарабатувати. Вони 22 500 стоїть сніг. Я починав, вони нормально зарабатують.
Все, я в грі.
Угу.
Містяк мій, в принципі, той самий, тільки з іншої сторони. Так. Що тут мої круті пацани?
Ай. А чо круті?
Тому що круті. В мене лише круті пацани.
А у мене?
Не знаю, до тебе навіть не заходив.
Доктор Жум, хочеш жити? Хочеш?
Зараз, зараз, мені треба когось замінити, я продав одного.
Ей, мене знову вдарили.
А ти в курсі, що тут є shop, і в шопі там, коротше, є дуже багато різних штук. Там можна купити.
А я бачу, хто тебе б'є, це оцей білий.
І знову вдарили.
Доктор Жум.
Кен, Кен.
Ага, потікав, потікав.
Доктор Жум, біжи за мною, я покажу, де у мене.
Та зачекай, мені треба купити когось крутого.
У мене балеріна капучино украли.
Капець, хто посмів.
І я не дав це зробити.
А чому ти не закриваєш? Закривай.
Хто я?
Так воно ж відкривається. Воно закривається лише на деякий час, зачиняється.
Ну так, потім можна ж закрити його.
На 60 секунд, а в мене на 70. А чого, доктор Жум, ти не закриваєш? А я бігаю туди-сюди.
Я закриваю, але я стежу.
До мене тут Кен прибіг цей.
Надо його бити.
Я закрила.
Він мені не подобається взагалі, цей Кен.
А що він зробив? Він вибіжав, так?
Ні, він ресетнувся.
Угу.
Доктор Жум, підемо до мене в гості зайде.
Іду, іду.
Стоп.
Я вже назбирала 60 тисяч нарешті.
Це твоя хата?
Так.
Я не можу зайти.
Заходь.
Ну да, в тебе круті пацани. В тебе прям колекція така. Крутезна.
Угу.
Так, я піду караул. А відкрий мені, я не можу вийти.
А скільки у кого найбільше дає?
Я навіть не знаю, чесно.
Скільки у мене найбільше?
Угу.
У мене?
Цей.
Так, ну в тебе.
Ну.
У мене є 22 тисячі.
Яке навалив.
<laughs>
Валяється.
Нормально.
Ось тут висить жовтим.
Ну а що він?
135, ага.
Саме більше у тебе, да?
Тому що він був дуже вредний.
А у тебе саме більше це 135?
Не знаю, напевно.
Так, а у мене 1100. Багато?
Ну, нормально.
В смислі нормально, це дуже багато.
В мене є 100. Ну да, напевно, 135 це найбільше.
В цій грі?
Так.
В грі, що ли?
Ну, в грі так, а де?
Ні. У мене.
В мене найбільше 135.
В її колекції, яку вона змогла зібрати, мається на увазі.
А у доктора Жума тут. По скільки? Ну, у доктора Жума Бананіні Дольфініто саме крутий. 150 дає.
Гля, Кен, Кен.
Ей! <laughs> Ой, а як битись?
А до мене Кен не чіпляється.
А, ось так, ага.
У мене, до речі, є ще, глянь, це що. А знаєте, де я купляю ці приколи
Я заховався, Кен.
Дякую.
всякі?
Що?
А знаєш, де я купляю всякі у Сані? Ось багато тут є.
А.
Гля, вибіг, вибіг, я його підкараулив, зараз я йому.
Зараз ти будеш цього, да?
Даня, він до тебе біжить. На.
Так.
Хе-хе-хе, полетів.
Так, зараз, зараз, зараз. Зараз, доктор Зум, стоп, стоп, не бий. Я хочу його.
Не бий, він і тебе, і мене завалив.
Зараз, зараз. На! Ой.
Де він є?
І вон він валяється, я його валив. Він ще не знав, з ким зв'язався.
Кен, Кен.
Ага, забоявся.
А я по ньому бджолками кинув.
Та ти на мене кинув бджол.
Ну да.
Ну, може, і на нього кинув, ну нічого страшного. Трошки попав, да?
Так, а я зараз поки.
Я заховався.
Ну, вийдіть хто-небудь крутий. О, легендарний.
Так, я піду зачиню, бо в мене відкрилась.
Ха-ха! Блін, у мене. А я хотів його у тебе перекупити.
Не надо його перекупляти в мене. Хай стоїть.
Добре.
У мене перший легендарний.
А у мене.
О, 200 він дає.
Да, а у мене є, по-моєму, міфічний. Якщо я не помиляюсь. А ні, у мене немає міфічного, у мене саме крутий це легендарний.
Ну, все, зараз, бачиш, наче все.
О, тут є тун-тун-тун-тун-тун сагур.
Зараз наче все нормально. А до цього у Дані вкрали на мільйон цілий.
Ого, так. А, ну так, було.
Це бомбо біля кущині. Це...
Я грошей назбирав, в мене вже півмільйона є.
Так, а я.
Ого, у мене 155 тисяч, Даня, в тебе?
У мене?
Ого, 4,3 мільйони в Дані. Нічого собі ти тут багатий.
Заможний хлопець.
А на ребірг треба 1 мільйон.
Так, що в мене? Ну, мені треба бир-бир потапім і, блін, путаю. Не можу.
Кого ще?
Бир-бир потапім і ще жабу.
Ну, їх тут дуже багато просто, да?
А можна я оті вот эти заберу, щоб зробити rebirth?
Оцих двох?
У мене є, до речі, бербир потапім.
Ну, забирай. Забирай.
Мені треба торчовий rebirth просто.
Я вам пропоную зараз Даня зробить rebirth і на сьогодні завершувати.
Так, давайте. Я гадаю, це так нормально пограли.
Непогано пограли. Якщо вам сподобалася ця гра, обов'язково тисніть свій лайк.
Ей, я ще не роблю rebirth.
Давай, давай, чекаємо. Де цей Кен? Я його чекаю. А, он він ховається.
А ти в мене двох купив, да? А, ти вкрав? Не міг купити? Ля, взяв вкрав.
А не можна купити тут?
А, 4 мільйони в нього.
А не можна купити тут? А не можна тут перекупити уже в базі?
Да?
Так, можна, коли у тебе іменно в базі, можна тільки це.
Коли біжить, да, може?
Потім легендарного купити.
Вкрасти.
Я купила, да.
Так.
Ей.
Все, я роблю rebirth.
Давай, давай.
Все, нічого в мене нема.
Зато в тебе з'явиться другий поверх, чи ні?
Да!
Ух ти, прикольно.
Крутяк, вітаємо.
Круто, Даньок сьогодні зробив.
Так, і мені дають 10 тисяч на початок. Ні, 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 ні.
Ну що, друзі, будемо ми на сьогодні завершувати. Дякую вам всім за перегляди, ставте свої лайки, підписуйтесь. Всім бувайте!
Всім бувайте!
Тут трала, трала добавили.